Привіт! Квитки вже придбані, маршрут спланований, а валіза ще не зібрана. Якщо ви збираєтеся за кордон надовго, а особливо Сполучені Штати Америки або Канаду, я думаю, це відео для вас має бути корисним. Я Катя, і ви на каналі Будні закордоном. І зараз ми з вами з'ясуємо, що потрібно зібрати у валізу та що варто зробити перед від'їздом у таку довгу подорож. Отже, що варто взяти з собою? Перше. Будь-які документи. Всі документи. Всі, всі, всі документи, які стосуються вас та вашої родини. Навіть якщо ви не розумієте, для чого ці документи можуть знадобитися в майбутньому за кордоном. От просто всі документи, які приходять вам на думку, оті і беріть. Щоб не довелося відправляти поштою і просити родичів це зробити в якийсь момент часу. Можете про всяк випадок також зробити переклади документів, таких як свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про шлюб, карту імунізації, тобто карту вакцинації, якісь консультативні висновки лікарів щодо хронічних хвороб. Майте також на увазі, що зазвичай в Америці для оформлення документів на дитину міграційна служба вимагає надати сертифікований американський переклад свідоцтва про народження дитини, щоб підтвердити, що ви є батьком або матір'ю. Мене це також стосувалося, і я заплатила за переклад одного документу $30. Тобто в середньому вартість однієї сторінки будь-якого документу вартує від $30 в залежності від штату та самого бюро перекладу. В цілому, якщо якійсь інстанції в Америці достатньо буде українського перекладу, а в наявності у вас фізично його немає, то можна замовити в Україні онлайн-переклад, вам його зроблять і надішлють електронною поштою. З фінансової точки зору це просто дешевше, якщо не вимагають американський сертифікований переклад. Раджу також документи вести у ручній поклажі, бо це все ж таки серйозна річ, не здаючи при цьому у багаж. Друге. Техніка і перехідники. Павербанки, ноутбуки та телефони варто вести також у ручній поклажі. Для зручності користування такою технікою з перших хвилин перебування в Сполучених Штатах варто взяти одразу ось такий перехідник або іншого типу, тому що в Сполучених Штатах, в Північній Америці в цілому встановлений інший тип розеток, ось такий. І щоб вам можна було користуватися цією технікою, варто подбати про це завчасно, щоб взяти такий перехідник з собою. Хоча вони продаються і в аеропортах, і в магазинах, але для того, щоб не витрачати зайвий час на пошуки таких перехідників, можна взяти його з собою заздалегідь. Дрібну побутову техніку, таку як фени чи стайлери, краще не брати з собою з України або Європи, тому що напруга електромережі в Північній Америці становить 110 вольт. І така техніка попросту може не працювати адекватно в Сполучених Штатах чи Канаді. Натомість можна цю техніку купити вже тут на місці, і ціни на неї в цілому адекватні. Акумуляторні пристрої, такі як епілятори чи тримери, в Америці працюють і заряджаються нормально. Щодо телефона. Власників телефонів на Android типу Samsung чи Xiaomi в Америці може чекати несподіванка. Європейські телефони можуть не підтримувати американські частоти і є ймовірність, що треба буде тут купувати новий телефон.
Також європейські моделі можуть не мати в налаштуваннях потрібних опцій. Можливо, достатньо буде купити картку з таким стандартом частот, як вам треба, але це не точно. Тому будьте готові до нової покупки, якщо що. Третє. Гроші. Тут буде коротко. Чим більше, тим краще. Якщо у вас немає де зупинитися в Сполучених Штатах чи Канаді, наприклад, у родичів чи у знайомих, і ви будете самотужки орендувати квартиру і облаштовуватись, то чим більше грошей матимете, тим буде безпечніше вам перебувати тут. Ну, як приклад, орендодавці в Сполучених Штатах зазвичай вимагають від іммігрантів потрійну вартість оренди житла. Або ще й непередбачена покупка телефону за 200-300 баксів. У будь-якому разі подбайте про фінансову подушку, накопичте грошей, щоб, приїхавши в Сполучені Штати, бути впевненими і не бути безпорадними у разі якогось форс-мажору або непередбачених обставин. Тому у будь-якому разі в Сполучених Штатах чим більше грошей, тим краще. І якщо у вас сума готівки перевищує 10 тисяч доларів, то на паспортному контролі в Сполучених Штатах потрібно буде заповнити декларацію і вказати цю суму. Четверте. Ліки. Обов'язково беріть з собою ліки, які в Сполучених Штатах ви не зможете придбати за рецептом. В Америці в аптеках та окремих відділах магазинів можна придбати багато ліків без рецепту. Їхній перелік я залишу ось тут. Специфічні ж лікарські засоби варто взяти з собою на випадок тривалої черги до лікаря по страховці. Везіть ліки також в оригінальній упаковці та з інструкціями, щоб до вас не виникало підозр на заборонені речовини. На серйозні ліки також бажано мати рецепти від лікаря на випадок контрольних перевірок в аеропортах. Щодо ручної поклажі. Раджу в ручну поклажу покласти всі найцінніші речі та найнеобхідніші, які можуть вам знадобитися протягом польоту. Сюди входять документи, техніка, важливі та серйозні ліки, теплі речі, а також змінний одяг на випадок втрати багажу. Так, можливо, не часто, але багаж буває губиться. Я вас не лякаю, але таке буває трапляється. Його вам мають обов'язково повернути, але це займе якийсь певний час. Тому для комфортного перебування уже з перших хвилин в Сполучених Штатах чи Канаді вам необхідно мати якийсь комплект змінного одягу. Подбайте про це завчасно. Не забувайте також, що об'єм рідких косметичних засобів не має перевищувати 100 мл, і такі засоби мають обов'язково бути запаковані у зіп-пакети. Перед тим, як попрямувати до аеропорту, раджу також зважити кожну валізу, аби не перевищувати норми авіакомпанії щодо ваги ваших речей. У кожної авіакомпанії ця вага може варіюватися, але в середньому для ручної поклажі визначена максимальна вага 8 кг, для багажу 23. Перевірте у вашій авіакомпанії, якою ви користуватиметеся, ці вимоги, аби не доплачувати за зайву вагу.
Тепер щодо того, що варто зробити до вильоту в Сполучені Штати, перебуваючи ще в Україні. Перш за все, це пройти повний чекап організму, тобто перевірку його, та відвідати всіх необхідних лікарів, особливо стоматолога. Якщо у людини малий дохід та вона не має страховки, в США є клініки, які обслуговують пацієнтів без наявності медичного страхування та за помірними цінами. Друге, якщо у вас є якісь незакриті питання в Україні і у вас немає часу для їх вирішення зараз, можна оформити доручення або довіреність на людину, якій ви довіряєте, аби вона представляла ваші інтереси там, де це необхідно. Наступне – це нюанс щодо українських мобільних операторів. Майте на увазі, якщо у вас контрактна форма оплати, тобто контрактний тариф, то не поповнюючи баланс кілька місяців, номер виходить в нуль, а потім в мінус і стає взагалі неактивним. Момент в тому, що якщо у вас до цього номера прив'язаний якийсь аккаунт, особливо фінансовий, то ви не зможете отримувати ніяких повідомлень і дзвінків від банку в момент, коли це буде необхідно. Тому раджу вам або перевести аккаунт фінансовий і інші аккаунти на номер з передплатою, або розірвати контракт і перевести цей існуючий номер, який прив'язаний до вашого аккаунту, також на передплату. То не забувайте обов'язково раз на рік його поповнювати від 10 гривень, аби не втратити цей номер. Друзі, це все, з чим я хотіла з вами поділитися щодо підготовки з власного досвіду до виліту в Сполучені Штати. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. І ставте лайки, обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще це не зробили, аби не пропустити мої наступні цікаві відео. І я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі у моїх нових випусках.